Змагання у ластах, бій сумоїстів та футбол у надувних кулях. Черкащани стали учасниками Челімпійських ігор. Старі види спорту перетворилися на неординарні командні змагання. Усе у межах святкування Дня міста. На Олімпіаді по-черкаськи побувала Ірина Головка.
Долина троянд – зона вільна від алкоголю. Тут територія спортивно-патріотичних змагань.
Ми граємо в футбол. З якої сторони випригне м'яч, та сторона, у тієї сторони гол. Дуже весело.
Максим на Челімпіаді опановує новий вид спорту – сліпий волейбол. Умова гри – не бачити через сітку суперника.
Тут багато розваг, ну, люди доброзичливі і атмосфера добра.
А це зона гандболу. Дівчата тут вправляються із фітнес-м'ячем. Команда Олесі отримала поразку, та це, каже, не перешкода для хорошого настрою.
Моїй команді і мені особисто дуже сподобалося. Неординарно, так, цікаво. Можливо, це потрібно ввести в традицію.
Організатори кажуть, більше трьох десятків команд записалися на естафети Челімпіади та переконують, позмагатися можуть усі охочі. Обирали ігри найрізноманітніші, аби кожному було до смаку.
Було прийнято рішення для того, щоб, розумієте, і долучити людей і до змагань, і до спорту, але щоб це дійсно було святково і з почуттям гумору.
Координатор першої естафети. Будь ласка, скажіть результати, хто переміг, яка команда?
Челімпійські ігри містянам припали до душі, а от організатори кажуть, сприятимуть, аби вони стали ще й тутешньою традицією. Олена Берестенко, Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.